восьме березня – Міжнародний день боротьби за права жінок чи свято весни і краси, нав'язане радянською владою. Що не так із цією датою? Як правильно восьмого березня вітати жінок, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Міжнародний день боротьби за права жінок в Україні відзначають восьмого березня. Існує кілька версій, і усі вони пов'язані з приверненням уваги до важливості боротьби жінок за рівні права. Проте Радянський Союз роками нав'язував стереотипи, пов'язані з цим днем.
Радянський Союз трошки спотворився. Спочатку від такої жінки-робітниці, від боротьби там класів, в якій використовував Радянський Союз якраз жінку, а потім вже до такого ніби примусового материнства, тому що після Другої світової війни Радянський Союз як ніби поширював ідею материнства, а потім вже свято перейшло в більш сімейне коло з державного, і в сімейному колі, власне, перетворилось на свято весни, квітів, жіночності і е, такого е, менших сенсів.
Культурна діячка Анастасія Свідерська пов'язує святкування восьмого березня із виконанням веснянок.
Це, наприклад, там від того, коли ходили сватати молоду жінку, до того, власне, співання веснянок, коли жінки збиралися всі разом, прикликали весну.
Ми запитали чернівчанок, що для них означає восьме березня.
Мені здається, я вже не те покоління, яке думає за права жінок, тому що вони повинні бути. Я не думаю за те, що хтось там святкує цей день, відзначає якось, якимось чином. Для мене це, ну, це має бути на рівні, в принципі. Я вже народилася з таким розумінням. Але дуже приємно сьогодні, коли я купляла квіти, бачити на квітковому ринку жінок, які купляють квіти також. Тому що коли жінка жінці робить приємно, це вже про щось говорить. Чоловік це робить, тому що так потрібно, да? Тому що це нормально. А коли жінка робить приємно жінці, подрузі, колезі, це вже говорить про інші взаємовідносини. Це класно.
Це для, для, більше для жінок свято. Це з, з коханням, і кохання не до, до дітей, до внуків, кохання, <laughs> любов.
Дуже важко на це питання відповідати в даній ситуації.
Чим асоціюється у вас це свято?
Наразі ні з чим.
За права жінок, хоча, звичайно, асоціюється з красою і квітами, бо жінка уособлює собою красу, цвіт нації.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеско. Новини С чотири.